Максим Рильський. "Зелена піна лісу молодого". Зелена піна лісу молодого дрімотно плеще, як на морі шум. Блакитні тіні впали на дорогу, заворожили мудрі бджоли ум. Стоять дуби замислено і строго, тут, перейшовши молодий самум, собі поставлю келію убогу, щільник пахучий для останніх дум. Ліловий чебрик сохне на поляні, неначе привід пробігає цап, і чути дятла стуки дерев'яні. Душі здається, що вона могла б вас відтворити в ясному свічаді дитячі дні, заплакані і раді. Переможного миру вам!